Слава Богу, брати і сестри, друзі, гості, всі, хто є, заходьте, сідайте. Ми раді, що є така можливість знову бути разом. Дякуємо тим, хто дивиться нас у Ютубі. Ми раді за те, що така в нас можливість є. Я хочу, щоб ми зараз всі похлопали нашим операторам, що вони це все організовують. Давайте похлопаємо їм.
Це важливо. І бо у нас не завжди є можливість бути на зібранні по різних причинах, але є завжди можливість звернутися, зайти в онлайні і побачити служіння, яке проходить. Не завжди вони у нас проходять так, як би нам хотілося, але так, як є, так є. І ми віримо в те, що Бог, Богу до вподоби наше зібрання, наше зібрання, зібрання святих. Хай Бог прибуде з нами і благословить кожного з нас. Давайте помолимося. Господи, перед Тобою стоїмо і збираємося кожної неділі для того, щоб показати світові, що ми знаємо Тебе як нашого Господа і Спасителя. Ми збираємося сюди, Господь, не тільки для цього, а з тою цілею, щоб поклонятися Тобі, щоб вчитися від Твого Слова, щоб воздавати Тобі хвалу, щоб відчувати Твою присутність, бути в церкві, в єдності один з одним, Господь. І це велика милість Твоя до нас, Господь. Ти нас оберігаєш, Ти даєш нам цю можливість, Ти даєш вільно збиратися, Господь, і ми Тобі за це вдячні. І воздаємо Тобі за це хвалу, честь і подяку. Поклоняємося Тобі, нашому Богу. Амінь. У нас, сідайте, будь ласка, у нас цей місяць або цих чотири неділі, ми говорили минулої неділі про це, що у нас дні Адвенту, правда? І перша свічка, яку ми запалили минулої неділі, ми зараз її знову запалимо, це свічка надії. Або як її ще називають? Пророцька свічка. Е, хорошо, хорошо. А, а друга свічка, яку ми сьогодні запалимо свічку, яка свічка, брати, ви мовчіть, бо ви, братські, вже знаєте, ви вже здавали цей тест. Третя свічка радості. Миру, а, а як її ще називають? Вифлеємська. Чо саме? Чо миру і чо Вифлеємська? Та волхвам не в Вифлеємі. І про волхвів не сказано про мир. Це пастушеска, да, про пастухів. Да, мир в людях. То ми запалимо зараз дві свічки. Свічку надії, свічку миру, і будемо прославляти нашого Господа у цей період Адвенту. Богдан Висоцький з Маргаритою дуже хвилюється, щоб хватило нам свічки, щоб вона догоріла. Каже, ви там дали нам якісь указівки, щоб ми поміняли на слідчий раз, не прийдемо ті, що довго світяться. Нічого, ми запалюємо як символ, як знак того, що є, якщо будете нас дивитися, то не осуди нас сильно, що ми не зробили так, як ви казали. Ми запалюємо. Запалюємо? Хтось має бажання? <laughs> Віка, ти знову хочеш? Так, ми кажемо, це свічка. А тепер котра свічка з них? Свічка миру.
Надії свічка, свічка миру, свічка радості і свічка любові. Чотири тижні ми будемо говорити про це. Хай Бог благословить, йому нехай за все слава.
І дійсно, цього місяця ми святкуємо і ми будемо нагадувати собі про Адвент, але також цього місяця ми почали, ми розпочали таку практику, яку ми вже давно не робили. Ми молимось один за одного кожен день. Я особисто сьогодні молюся з моєю сім'єю за тьотю Таню Семенюк. Я вас там бачу. В кінці не тікайте, щоб я до вас підійшла і за вас е,